Всім привіт! У сьогоднішньому челенджі Ніколь, вампірша, Тіна та бабуся будуть витягувати карточки і з'їсти, лизнути чи нічого. Кому що дістанеться? Давайте подивимось. Погнали! Зараз своєю силою я підніму цю кришку. Що це? Щось дивне. Ой! Вибачте, бабуся. Ну, не злись, я не спеціально. Настав час піднімати карточки. У мене лизнути, але я не хотіла це робити. Мені доведеться це спробувати. А у мене нічого, бі-бі-бі. Ой, рано радієш. Доведеться починати, бабуся. Добре. Мені треба лише лизнути. Виглядає дивно. Маленький червоний перчик у якомусь желе. Смачно. Ой, здається, всередині мене пожежа. Дуже-дуже гаряче. Ой, бабуся, зараз я тобі допоможу. У мене є вентилятор. Він має тобі допомогти. Ось, передай їй, будь ласка. Ні, їй. А, зрозуміло. Дякую. Такий приємний вітерець, мені стає легше. Дякую тобі, Ніколь. Тіна, тобі все-таки доведеться це відкусити. Ти можеш починати. Добре. Я відкушу. О, ні, їй буде дуже гостро. О, ні, мені дуже гаряче всередині. Жах! Мені не вистачає повітря всередині, ніби все горить. Мені терміново треба до вбиральні. Я полетіла. Занурюсь у воду. Ох, так набагато краще. Всім привіт! Бабуся, ми тут. Ой, пробачте. Відкривай. Що? Тарган? Як страшно. Стояти. Відкривайте карточки. Добре. Мені це треба лизнути. Цього я й боялась. А мені укусити легко. Подивимося, що у мене. Нічого. Ну і добре, є. Давай, Ніколь, не хвилюйся. Лише лизнути треба. Я ненавиджу тарганів, вони такі страшні. Мені навіть страшно взяти його у руки. Він такий коричневий і неприємний. Як же я його облизну? Лише облизнути. Фу, як це гидко. Більше ніколи цього не повторю. Це як страшний сон. Навіщо ти його кинула? Треба було одразу бити його тапком. Ну, я зараз розберусь з ним. Ось так, отримуй. Ні, цей тапок занадто малий. Візьму більше. Це те, що треба. Ну, він зараз точно отримає. Ось так. Ага, я перемогла цей бій. О, тримай, тепер можеш його кусати. Тепер він хоча б не рухається. Чомусь він виглядає навіть гірше, ніж коли був живий. Добре, відкушу і все. Як вона взагалі його з'їла? Заберу я свій тапок. Так, це було смішно, начебто.
А ось і мій котик, можеш його погладити. Припиніть. Давайте відкривати кришку. Добре, подивимося, що там. Ух ти! Велике і смачне. У мене лизнути клас. Мені випало вкусити. Ну добре, укушу. А у мене нічого, так шкода. Я б спробувала це. Подивимося, що всередині. Потрібно відкрити цю кришку, тільки вона тяжко відкривається. Ну чому вона не відкривається? Навіть пила не допомогла. Візьму динаміт. Куди? Ти з глузду з'їхала? Не треба. Давай я відкрию. Ось так. Відкривається з іншого боку. А, ну буває. Яка вона смачна, жуйка зі Skittles. Хочу ще раз облизнути. Ух ти, подивіться, у мене райдужний язик. Так прикольно. Я тобі точно не заздрю. Стоп. Вистачить його лизати. Віддай. Віддай. Ніколь, моя черга. О, ні, вона полетіла. Я полечу за нею. Точніше побігу. Стоп, ну зупинись уже. Ну і справи я бігаю за якоюсь жуйкою. Фух, таке відчуття, що я вже пробігла марафон. Не потрібні мені ці медалі. Я хочу швидше відкусити цю жуйку. Так, це смачно. Надую велику бульбашку. О, вона луснула. Ух ти, з бульбашки посипались драже. Як прикольно. Тепер їх можна з'їсти. Спробую також драже. Щоб таке добре не пропадало. Бабуля заснула. Можна непомітно вкусити. Ніколь. Зараз я тебе вкушу. З пробудженням. Так, можна відкривати вже. О, ні, часник. Це як отрута для мене. Мені його не можна. Досить знущатись з мене, бабуся. Це зовсім не смішно. Відкриваємо карточки. У мене вкусити жах. А у мене лизнути простіше простого. А в мене нічого, ура! Ну що, відкриваємо знову кришку. Часник. Як тобі він, Тіна? Ха-ха. Ну, а мені байдуже, що він пахне. Я можу навіть його повністю облизати, щоб він був весь у слинах. Саме те для Тіни. Ха-ха. Який жах. А, я дещо придумала. Веду бабусю до гіпнозу своїми здібностями. Слухай мене, їж часник, бабуся, їж часник. Чудово. Продовжуй, продовжуй, продовжуй. Не зупиняйся. Їж часник. Чудово. Стоп, так нечесно. Що ти робиш? Що сталося і чому я їла часник? О, ні. Часник проситься назовні. Це було дуже для мене. Вибачаюсь, дівчата, як незручно вийшло.
Чим це пахне, бабуся? Це не від вас? Мабуть, від тебе. Що? Ні, не від мене. Це пахне з-під кришки. Давайте відкриємо. Який жах. Ну і сморід від цієї шкарпетки. На моїй карточці нічого. На моїй укусити. Ні за що. А на моїй лизнути? Ну ні. Ох, як же я буду це робити? Візьму цю огидну шкарпетку. Мені лише треба лизнути. Фу, це жахливо. Лови, бабусь. Що це прилетіло? Фу, це жахлива шкарпетка. Чого ти кидаєшся? Тобі що, погано? У такому вигляді я його точно їсти не буду. Візьму тазик з водою і мило. Ось тазик. Чудово. Де моє мило? От воно. Треба випрати цю бідну шкарпетку. Отак, потру її з усіх боків, а тепер візьму дошку для прання. Потрібно буде так проводити шкарпеткою по ній, щоб вона точно випралась. От, вже майже чиста. Ще трохи зусиль. Чудово. Залишилось прибрати це все за собою. Так. Приберемо в сторону. З цим я впоралась, тепер треба зашити на ній дірку. Беремо голку з ниткою. Шкарпетка буде як нова. От і все готово. А як пахне свіжістю. Тепер я сміливо можу її відкусити. Хоча це дивно їсти шкарпетку. Ніхто не бачив мою шкарпетку. Навіщо ти її їси? Віддай мені мою шкарпетку. Як ви посміли забрати мою шкарпетку? Я ходжу без неї. Ну і сморід. Скоріше б він прибрав свою ногу. Ой, як незручно вийшло перед ним. Сподіваюсь, я не забруднилася від нього. Що ж на цей раз? Бабуся, треба відволіктись від в'язання. Що ви робите? Де повага до мене? Добре, я відкрию кришку. Ох ти, це мармеладна локшина. Це так смачно, я впевнена. У мене відкусити, клас. Мені буде смачно. А у мене лизнути чудово. У мене нічого, як шкода. Для цієї локшини я візьму свої китайські палочки. Спробую на смак. О, які вони кислі. Мені таке не подобається. Тримай, бабуся. Дякую. О, палички. Я не вмію ними користуватись. Обійдусь без них, візьму краще виделку. Намотаю на неї побільше цієї локшини. Я люблю такий мармелад. Гей, Ніколь, диви, що я маю. Це живий черв'як. Ти зрозуміла, про що я? Давай підкладемо їй його. Ей, бабуся, дивись туди. Покладу його прямо туди, поки вона не бачить. Ей, ну там немає нічого цікавого. Ну тебе. Продовжуй їсти свою локшину. Така апетитна.
Скоро їй попадеться справжній черв'як. Мені так подобається цей мармелад. Я готова з'їсти всю пачку. А от і все було дуже смачно. Але як так? Там немає хробака. Вона його з'їла і навіть не помітила. Що ви на мене так дивитесь? Якийсь дивний смак у роті. Черв'як? Звідки у мене в роті справжній черв'як? Фу-фу-фу. Потрібно відмити язик від нього. Але звідки він там? Це все ви влаштували? Так. Взагалі-то він дуже милий, шкода було його їсти. Давай лічилкою оберемо, хто відкриває кришку. Відкрию я. Кактус. Але ж він не їстівний, як і шкарпетки. У мене лизнути, о ні. А у мене нічого. Пронесло. Так, подивлюсь. Відкусити. Ну як же мені погано. Ей, Ніколь, прокинься. Налякала мене. Ну що, час лизнути цей кактус. Він такий колючий на вигляд, доторкнусь тихенько язиком. На вигляд так страшно. Ну от і все. О, ні, здається, в моєму язиці залишились голки. Допоможіть мені. Мені треба дістати їх терміново хто-небудь. Який жах. Так, ось мій пінцет. Зараз все витягнемо. Ось так, ще трохи, не хвилюйся. От і все. Давай заклеїмо ранки пластиром. Все готово. Пластир на язиці. Звісно, дякую. Хоча це дуже незручно. Ну що, Ніколь, кусай. Як мені страшно, тим паче після побаченого. Точно, візьму я ножиці. Зараз швидко розберуся з цим голками. Відріжу тут і тут, ще трохи тут і там. У мене все готово. Остання голка та кактус тепер не колючий. Але все одно кусати таки не хочеться. Посаджу його у гарний горщик і одягну рожеву спідницю. Так. Тепер він такий милий. А ще можна наклеїти зверху два ока. От сюди. Не забуду про рожевий бантик. Тепер кактус став дуже милим. Навіть кусати його шкода. Укушу ось тут. Зовсім зовсім небагато. І на смак це дуже погано. Але він такий милий. Подивіться, дівчата. Дуже прикольний кактус тепер. Давай подивлюся ближче. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на канал. Ну а поки що, бувай!